Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. А сьогодні у нас спікер – це Буберенко Олена Олександрівна, начальник управління культури, національностей та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу – підсумку роботи структурного підрозділу обласної військової адміністрації за 2023 рік. Спочатку коротенька доповідь, а потім спілкування з журналістами. І вам слово, будь ласка.
Добрий день. Ну, хочу розпочати з того, що управління культури, національності та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації здійснюють реалізацію державної політики у сфері культури, мистецької освіти, охорони культурної спадщини, етнополітики та релігії. На сьогоднішній день управління культури реалізує дві обласних програми. Програма «Культура Миколаївщини», яка затверджена наприкінці 2023 року на 24-26 роки, а також програма цільова національна культурна програма підтримки та сприяння розвитку етнічних спільнот, яка затверджена на 22-24 роки. Діяльність управління культури здійснюється виключно в рамках чинного законодавства України та є прозорою. Управління як головний розпорядник бюджетних коштів відповідно до вимог бюджетного законодавства постійно оприлюднює всі свої дані бюджетних програм, запитів на веб-сайті облвійськадміністрації та на порталі єдиних відкритих даних. Закупівля товарів, послуг, робіт оприлюднюється з урахуванням закону про публічні закупівлі на майданчиках системи «Прозоро». На сьогоднішній день проведено два торгу, а саме на реалізацію наших обласних програм, проведена закупівля послуг квіткової продукції на реалізацію заходів державних свят, на державні свята, і також заходів з технічного забезпечення даних заходів. На сьогоднішній день в Миколаївській області здійснюють свою діяльність 1004 закладів культури Міністерства культури та інформаційної політики України. На жаль, з початку 2022 року зазнали пошкоджень 132 заклади культури. Сюди входять 64 бібліотечних заклади, з них зруйновано 11, 47 клубних закладів, в тому числі 4 зруйнованих повністю, 11 закладів спеціалізованої мистецької освіти, це мистецькі школи наші та фаховий коледж культури і мистецтв та музичного мистецтва. В тому числі один зруйнований вщент, 7 музейних закладів та 2 театри і зоопарк. Станом на 1 січня 2024 року 31% пошкоджених вже відновлено.
Хочу зазначити, що на території міста Миколаєва знаходяться 14 закладів культури обласного підпорядкування. З них було пошкодження 9 об'єктів, і станом на сьогодні 3 об'єкти, а саме Миколаївська обласна бібліотека для дітей, Миколаївська обласна універсальна бібліотека та Миколаївський обласний академічний театр ляльок, пошкодження усунули відразу власними силами. Три заклади відновлено повністю за кошти обласного бюджету. Це обласний палац культури, Миколаївський фаховий коледж музичного мистецтва та Миколаївський обласний краєзнавчий музей. На одному об'єкті зараз тривають роботи по відновленню, це Миколаївський академічний художній драматичний театр. І на один заклад, Миколаївський фаховий коледж культури і мистецтв, розроблена проєктна документація та пройдена експертиза, і очікуємо на початок робіт. Там переважно дах. Всі інші заклади культури, які пошкоджені, першочергове усунення проблем здійснення одразу, і інші будуть розглядатися, ті, які знаходяться на території активних бойових дій або в окупації, будуть розглядатися вже після припинення воєнного стану. Да, на жаль, на сьогоднішній день частина Миколаївської області, а саме Кінбурнська коса, є досі окупованою, і саме там розташовані наші три заклади культури, два заклади культури клубного типу, один бібліотечний заклад. Також там розташовано 7 пам'яток історії. Яка доля зараз, ми не можемо про це говорити, але вже буде відомо після деокупації. Хочеться одразу сказати, що за період 23-го року заклади культури здійснюють одну із найважливіших функцій, а саме підтримка ментального здоров'я нашого населення. Це є для нас пріоритетним, тому що саме заклади культури в такий час показали, що вони не є тільки об'єктами дозвілля, і культура – це не розваги, а це саме підтримка населення в такі складні часи. На базі багатьох закладів культури розташовані волонтерські хаби, гуманітарні штаби, які здійснюють постійну підтримку Збройних сил України та цивільного населення. І хочу трішечки по напрямам вже більш детально розповісти, що було зроблено за 23 рік. Станом на 1 січня 2024 року на території Миколаївської області знаходиться 4188 нерухомих пам'яток. На жаль, також через військові дії пошкоджено 22 пам'ятки.
За 23 рік 490 щойно виявлених об'єктів культурної спадщини занесені до переліку об'єктів культурної спадщини Миколаївської області розпорядженням начальника обласної військової адміністрації. За цей період розглянуто 27 проєктів містобудівної документації. Ми надаємо дозвіл на роботи на пам'ятках архітектури. Також взято участь в 4 засіданнях містобудівної ради і проведено 3 консультативні ради при управлінні культури з питань охорони культурної спадщини. В жовтні 2023 року вперше в історії Миколаївської області відбулася археологічна розвідка за участю фахівців Інституту археології Національної академії наук України. Обстежено було об'єкти, які зазнали пошкоджень під час підриву Каховської ГЕС. Нам вже надіслан звіт з Інституту археології, в якому зазначено, що деякі об'єкти потребує термінової музеєфікації або консервації, і цей звіт буде направлений в ЮНЕСКО, і очікуємо фінансову підтримку саме з ЮНЕСКО на музеєфікацію і консервацію даних заходів. На жаль, 16 об'єктів, 16 пам'яток археології сьогодні розорюються чорними археологами. І тому на даний час управлінням йде плідна робота з правоохоронними органами, з органами місцевого самоврядування, де виявлені дані об'єкти, стосовно подальшої дії і стосовно відкрите кримінальне впровадження, так зазначу. Також ініційовано процес захисту інтересів держави у судах з метою повернення пам'яток археології із приватної в державну власність. На сьогодні повернуто вже 6 об'єктів за видом археології, 9 позовів знаходяться в судах. Це плідна робота разом з органами прокуратури. Продовжується робота із збереження культурної спадщини саме музейного державного фонду. Як вже відомо, улітку 2022 року ми евакуювали об'єкти наших, чи фонд наших обласних музеїв, а також фонд Баштанського та Очаківських музеїв за територію Миколаївської області з метою збереження. В 2023 році проведена вже перевірка даного фонду, він зберігається в належних умовах, температурному режиму, і всі умови для збереження повністю виконуються. Розумію, що виникає питання, коли цей фонд буде повернути. Фонд буде повернути після припинення воєнного стану, це чітко зазначено в наказі Міністерства культури та інформаційної політики. Станом на 1 січня 2024 року ми тільки починаємо збирати статистичні дані про результати роботи, а саме відвідування, кількість проведених заходів, але на сьогодні можна сказати, що саме музеями реалізовано більше 30 великих проєктів, презентовано майже 100 виставок різних напрямів, відвідання більше 100 тисяч осіб і проведено близько 3 тисяч екскурсій нашими музейними закладами. Також за період 2023 року розпочата робота по створенню на базі двох музеїв області музею російсько-української війни. Експонати збираються з різних джерел, і волонтери, і військові, тобто йде плотна робота по збереженню, по збиранню даних експонатів. Далі хочу сказати, що вперше в 2023 році в області прийнята програма розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя. Управління культури є співвиконавцем даної програми. А в бібліотеках області ведеться робота по створенню на базах бібліотек мовних клубів. Яскравим прикладом є створення на базі Миколаївської обласної універсальної бібліотеки наукової, створення клубу і діяльність клубу «Словотворення». Також в обласній універсальній науковій бібліотеці є клуб по вивченню англійської мови, тобто саме бібліотечні заклади стають майданчиками для реалізації саме мовних клубів. Також у рамках акцій, започаткованими нашими обласними бібліотеками, реалізовано проєкт по збору книжкових видань для передачі їх на території, які були деокуповані. Там, де були бібліотечні фонди повністю знищені або частково. І в рамках даної акції вже передано 4,5 тисячі примірників книг для 19 бібліотек Миколаївщини. Протягом 2023 року продовжується робота по списанню та вилученню російськомовних видань або видань, які є пропагандою для Російської Федерації, да, видань з бібліотечних фондів. На сьогоднішній день списано 60 тисяч таких примірників. І зараз ми допомагаємо зруйнованій Херсонській обласній бібліотеці також по збереженню фонду саме Херсонської області. Мистецька освіта. Попри всі дії, навчальні заклади, а саме два наших фахових коледжу передвищої мистецької освіти, фаховий коледж культури та мистецтва, музичного мистецтва, продовжують свою діяльність, ну, поки що в дистанційному форматі, але Нам вдалося зберегти контингент мистецьких шкіл, і на сьогоднішній день це 5121 дитина та 483 здобувача фахової передвищої освіти на сьогоднішній день рахуються в наших коледжах. У 2023 році підготовили та випустили фахові коледжі 147 спеціалістів мистецьких спеціальностей та зарахували на навчання 175 абітурієнтів, ну зараз вже студентів. Студенти даних закладів продовжують брати участь в міжнародних, всеукраїнських різного формату конкурсах та фестивалях. І на сьогоднішній день 50 наших студентів стали лауреатами, тобто отримали найвищі нагороди. Театральна діяльність. На сьогодні в нас в Миколаївській області реалізують свою діяльність три театри. Національний театр, драмтеатр, я коротко називаю, ми знаємо, і обласний театр ляльок. Значить, на сьогоднішній день створена, за 23 рік створена 35 прем'єрних вистав. Проведено близько 100 вистав та концертних програм, надано послуг більше ніж 100 тисячам осіб. Також наші театри здійснювали гастрольну діяльність. Всі три театри реалізували гастрольну діяльність на території західних областей, центральних областей нашої України, а також за підтримки Українського культурного фонду реалізовано проєкт по наданню культурних послуг, а саме театрального продукту, де окупована територія Миколаївської області. Попри всі негативні, да, наслідки військової агресії, все ж таки ми провели на базі Миколаївського академічного драматичного театру 12+1, його так назвали, фестиваль, відкритий фестиваль Homo Ludens, в якому взяли участь як театральні колективи України, так і закордонні наші театральні діячі. Також я вже зазначила проєкт, який ми реалізували разом з Українським культурним фондом. Він мав назву «Незламна Миколаївщина», і реалізовано було цю діяльність на деокупованих та прифронтових територіях Миколаївської області. Яскравим прикладом фестивальної діяльності став виступ театру Національного українського театру драми та музичної комедії на фестивалі «Схід-Захід», який проходив в місті Краків в квітні місяці в Польщі. Презентована виставу «Старший брат», яка стала лауреатом даного фестивалю.
Продовжується робота по створенню концертних програм, які реалізовані саме для того, щоб надати моральну, психологічну підтримку населенню області. На сьогоднішній день культурні послуги надані більше, ніж 4 мільйонам громадян Миколаївської області. Переважна кількість концертних програм була направлена саме для внутрішньопереміщених осіб та військовослужбовців. У співпраці з військовим оркестром 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова реалізований дуже цікавий патріотичний проєкт «Мистецька артилерія», в рамках якого разом із обласними закладами культури, а саме Миколаївський фаховий коледж культури і мистецтв та обласний палац культури, були виїзди на територію Миколаївської області. І хочеться зазначити, що коли відвідувачі говорили, ви приїжджаєте з міста Миколаєва, там, де ви щоденно зазнавали обстрілів, і ви з таким позитивним настроєм даруєте нам культурний продукт, то ми розуміємо, що все буде добре. Ну, саме для цього культура і працює, для того, щоб була підтримка нашому населенню в тому, що, звичайно, перемога буде тільки за нами. У співпраці з громадською організацією «Культурні сили України» створено 7 муралів на території Снігурівщини, де окупована, тобто на пошкоджених або зруйнованих об'єктах закладів культури створені мурали, які також несуть в собі таку функцію естетично-психологічну, я би так назвала. Відбулось відкриття виставки «Незламний Миколаїв нескорений» в рамках всеукраїнського проєкту Національної спілки художників України, який присвячений українським містам-героям. Представлено на даній виставці було 205 творів мистецтва, ну, майже 80 митців з різних міст України. Також хочеться зазначити, що Миколаївщина гідно відзначила 70-річчя від дня народження нашого земляка, поета, публіциста, лауреата Шевченківської премії Дмитра Кременя. Реалізовано проєкт не тільки на території Миколаївської області, але і дуже цікавий проєкт, який реалізовано спільно з Закарпатською областю. Театр, драматичний наш театр виїжджав до Закарпаття і презентував свій культурний продукт. Також закарпатські митці приїздили до нас і реалізували тобто презентували нам свій культурний продукт. Це дуже цікава робота, спільна, тому ми сподіваємось, в подальшому також будемо реалізовувати ще цікаві проєкти. Так як управління культури, національності, релігії здійснює політику, що в напряму етнополітики, то не можу про це не зазначити. В Миколаївській області збережено саме головне, що збережено міжнаціональний мир та злагоду. Цьому серед іншого сприяє реалізація обласної програми, про яку я вже говорила, цільова національна культурна програма сприяння та розвитку етнічних спільнот Миколаївської області, а також проведення фахівцями управління постійного моніторингу стану справ у сфері міжнаціональних відносин та діалогу з представниками різних етнічних груп та національних спільнот області. Яскравим прикладом є реалізація протягом 2023 року на базі Миколаївської обласної універсальної бібліотеки соціальної ініціативи «Пліч-опліч» з українським народом. Країни, що прихистили наших громадян, виходили в онлайн-спілкування, і це з нашого боку стало таким засвідченням подяки іншим країнам світу за те, що вони прихистили громадян України. Загалом було проведено 13 зустрічей, учасниками яких стали і офіційні особи, і особи різних країн світу, науковці, а також активна громадськість області та України. Також хочеться сказати, що станом на сьогодні збережен міжконфесійний наш мир та злагода, тобто не виявлено жодної конфліктної ситуації в міжконфесійній сфері. Станом на сьогодні релігійна мережа складає в Миколаївській області 764 релігійних організацій. На жаль, також культові споруди зазнали руйнувань та пошкоджень. На сьогоднішній день 46 культових будівель зазнали пошкодження, 5 з яких були зруйновані вщент. Також продовжується надання адміністративних послуг релігійним громадам області. Хочу зазначити, що це виключно право саме управління культури надавати послуги в сфері реєстрації статутів релігійних громад. За 23 рік було надано близько 30 таких послуг. І, як вже зазначала, заклади культури перетворились на такі волонтерські хаби, плетіння маскувальних сіток, виготовлення і окопних свічок, і продуктів харчування, заготівля, благодійні концерти, акції, кошти після збору яких передаються на підтримку Збройних сил України. Тобто заклади культури не стоять осторонь, а всю свою діяльність націлюють саме на підтримку Збройних сил України. Це дуже важливо саме сьогодні, тому що кожен реалізує свою політику на даному напряму, але всі ми націлені тільки на одне, на нашу перемогу, на підтримку наших Збройних сил України. Тому, якщо коротко, це так, і разом до перемоги працюємо далі.
Дякуємо, колеги. Є запитання? Представляємось.
Так, Сергій Лисюк, телеканал МАРТ. Скажіть, чи планується в рамках деколонізації, закону з деколонізації перейменування художнього музею імені Василя Верещаги?
На сьогоднішній день ми не розглядаємо такого, тому що ці питання будуть вирішені після припинення воєнного стану.
Так, чи планується щось подібне до минулорічної концертної програми оркестру 406-ї артилерійської бригади?
Так, планується. У 2024 році ми плануємо, я не можу сказати відновити, а продовжити реалізацію даного проєкту «Мистецька артилерія» разом з оркестром 406-ї бригади. Але я хочу зазначити, що протягом даного періоду не тільки мистецька артилерія була співпраця. Коледж культури і мистецтв Миколаївської обласної ради постійно співпрацює з оркестром, а також співпрацюють обласний палац культури і обласна філармонія. Буквально перед Новим роком була реалізована така програма для населення міста Миколаєва, різдвяна програма саме за участю даного оркестру. Тобто ми працюємо, плануємо працювати далі. Да, далі.
Так, і також останнє питання. Обласна рада проголосувала за програму соціально-економічного розвитку, де, зокрема, передбачені кошти і на розвиток культурних закладів. Скажіть, наразі є на реалізацію цього реальні кошти, чи, можливо, чи це поки що в планах?
Ви правильно ну, підмітили, що це програма і це тільки цифри, які ми давали в цю програму. На сьогоднішній день це кошти не виділені. Це просто для реалізації даного. Наприклад, у 2024 році з'являється в нас донор або міжнародна організація, яка готова профінансувати. І тому без занесення в дану програму даного об'єкта ми не зможемо це реалізувати. Тому це заплановані кошти, але це не обов'язково, що вони будуть да, ну, виконано це. Тому без цього ми просто не реалізуємо даний проєкт. Я хочу ще зазначити, у нас зараз іде плідна співпраця з Українським культурним фондом. І зараз оголошення проєктної програми, в які ми будемо подавати грантові заявки на отримання грантів. Дедлайн від 15 січня і по 29 лютого, різні напрями, тому зараз ми працюємо саме в цьому напряму та для залучення коштів саме з Українського культурного фонду. І реалізація всіх даних проєктів, всього того, що реалізує сфера культури, не змогла би відбуватись без плідної співпраці з іншими структурними підрозділами Миколаївської обласної військової адміністрації, і саме Віталій Олександрович Кім, який постійно підтримує ці всі дані ініціативи, Юрій Саїч Гранатуров, який безпосередньо курирує сферу культури, тому постійна співпраця з іншими структурними підрозділами.
Добре?
Дякую. Колеги, немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Разом до перемоги. Слава Україні!